Улюблений торт на різдвяні свята. В цей раз зробила його з какао. В чашу блендера викладаємо двісті грам холодного вершкового масла. До нього додаємо триста п'ятдесят грам борошна, дві столові ложки темного какао, розпушувач та дрібка солі. Перетираємо все в крихту. Звісно, можна це зробити і руками, але в блендері буде це набагато швидше. Крихту перекладаємо в миску, додаємо двісті грам холодної сметани та замішуємо тісто. Потім ділимо його на п'ятнадцять рівних частин та формуємо кульки, накриваємо і ставимо в холодильник на одну годину. вісімсот грам заморожених вишень перекладаємо в кастрюлю. До них додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Я завжди використовую крохмаль від доктор Откер. Він універсальний, сто відсотків кукурудзяний, можна використовувати в абсолютно різних стравах. Перемішуємо та готуємо на маленькому вогні до загущення. Потім повністю остуджуємо. Тепер кожний шматочок тіста розкатуємо так, як показано на відео. За допомогою кондитерського мішка викладаємо начинку з вишень і ретельно защіпуємо краї. Перекладаємо трубочки на деко, застелене пергаментом, і випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. До двохсот грам крем-сиру додаємо ванільний цукор, цукрову пудру та чотириста п'ятдесят грам холодних жирних вершків. Збиваємо все до пишної кремової консистенції. Трубочки охолонули, тож збираємо торт. На тарілку наносимо трохи крему, викладаємо шар із п'яти трубочок, змащуємо кремом, далі чотири трубочки, крем, потім три, дві і одна. Змащуємо весь торт кремом, ставимо в холодильник на ніч. Обрізаємо краї за бажанням, змащуємо залишками крему і прикрашаємо тертим шоколадом. Торт вийшов напрочуд смачний. Ніжний крем, шоколадне тісто та соковиті вишні ідеально поєдналися в кожному шматочку.